Моє серце навік біля Чорного моря, у місті й у водах солоних. Моє серце живе серед хмар та вітрів біля Чорного, Чорного моря. І скільки б не було битих шляхів, я приходив до нього, до нього. Я бачив у снах, як сюди нас ведуть зорі яскраві у небі. І часом у снах далекі зірки говорили про берег, про берег, і летіли у місто яскраві птахи, щоб побачити в серпні знову, те, як море шумить, і поверх води зустрічається місяць і сонце. І скільки б не було в морі піни, восени все вертається знову. Море тремтить наяву й уві сні в морі купаються зорі. Над містом тоді танцюють тумани, шепочуть, шепочуть вони: кохана не спить, кохана не спить, цілуй її губи солоні. І часом у снах далекі зірки говорять про берег, про берег. Моє серце живе серед хмар та вітрів біля Чорного, Чорного моря.